Працівник був мобілізований ТЦК 6.12.24 року. Ніякої повістки не було, весь грудень не було довідки від військової частини, куди він потрапив, вона надійшла тільки 1.1.25. Ця дата в ній вказана як вихідна, в ній написано, що перебуває на військовій службі із 6.12.24. Підкажіть, будь ласка, як правильно оформити документи, якою датою робити наказ на увільнення від роботи, які позначки ставити в табелі. В цій ситуації, допоки ми не отримали інформацію про те, що з ним відбулося, ми маємо в табелі ставити інші причини неявки, ІН, да? До моменту з'ясування цих причин. Якщо ми кажемо про те, що в нас надійшла інформація вже 1.1.25, і він перебуває на військовій службі із 6.12.24, то питання, да, коли він перестав ходити на роботу, з якого моменту в нас були оці ІН, якщо ми це почали робити із 6.12.24, то відповідно ми вносимо уточнення в табель стосовно того, що із цієї дати, із 6.12, він у нас вважається таким, що увільнений від роботи у зв'язку із мобілізацією. Ну, дивіться, як мобілізація, так і, не дай Боже, тут просто попереднє питання стосувалося смерті, це є визначені дати. Можна дату звільнення коригувати, коли подати, але коли в нас є фіксовані події, ці фіксовані події мають бути відзначені у наказах. І дійсно може бути так, що це може бути заднім числом. Надавати це, ну, видавати цей наказ із 1.1.25, а що він робив до цього? Тобто є уточнена подія. Тому увільнення із 6.12, відповідно, позначка в табелі виправляється, уточнюється на те, що він із цієї дати мобілізований, ну і далі все йде за алгоритмом звичайним, як ми з вами знаємо, що ми будемо робити, чи будемо ми його там йому щось сплачувати і так далі. Ну, якісь моменти там фінансування, там середній заробіток, те, що сплачується зараз добровільно, чи нічого не будемо сплачувати. Але ідея в тому, що цей працівник повинен обов'язково потрапити у нашу звітність. І за 24 рік в Д1, і в 25-му році вже він йде просто як мобілізований працівник із інформацією про наявність трудових відносин. В Д5 він не показується взагалі, тому фізично тільки питання в табелі, що інша причина неявки, яка трансформується у питання, пов'язані із фактом мобілізації працівника.